Володимир Огризко, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомого - дві тисячі дев'ятого років, керівник Центру досліджень Росії. Доброго вечора та слава Україні!
Героям слава. Ну я тепер додаю поки що існуючої Росії, так що давайте, давайте будемо формулювати речі з перспективою.
Скажіть, будь ласка, от я дозволю собі повторити це запитання. Я з нього розпочинав розмову з Віталієм Портниковим. І, схоже, хочу розпочати з вами. Як ви гадаєте, наступного тижня є шанси, що весь світ житиме в іншій реальності, ніж сьогодні?
Думаю, що ні. Е, і, е, знаєте, реальності так швидко не змінюються. Це не той випадок, коли можна включити е, світло чи його виключити в кімнаті. Е, це е, процес, і він е, швидким, ну, бути, мені здається, за визначенням не може. Е, якщо і щось відбудеться, то це буде лише перший крок, і не більше. Вибачте.
Правда? Це правда.
Е, е, тобто, дякую.
Будьте здорові.
Тобто, е, е, ну дивіться, ну давайте просто по, по, порозмірковуємо вголос. Ну от завтра е, е, сядуть двоє один проти одного. Е, Путін витягне з е, своїх папочок якусь чергову бумажку і почне йому розповідати про те, що Україна – це не держава, згадає скіфів, половців, печенігів і всіх інших, і розкаже Трампу, що з цією країною нема що робити, тому що, ну, насправді вона штучна. Ну, це абсолютно та ж сама практика, яку він застосував у дві тисячі восьмому році на саміті НАТО в Бухаресті, коли він е, добру годину переконував е, всіх е, членів тодішнього НАТО, що Україна – це штучна держава. Е, ну, тоді е, в це повірила пані Меркель і пан Саркозі. І не дали можливості прийняти рішення про е, план дій щодо членства для України і Грузії. Е, що зараз е, буде робити Трамп в такій ситуації, сказати важко, але очевидно, що він ні історію України, ні історію Росії не знає і знати ніколи не буде. От, а оскільки е, він е, е, до Путіна ставиться більш-менш позитивно, ну давайте будемо відвертими, він же ж його завжди намагається десь витягти за вуха з будь-яких ситуацій, там, де його треба насправді бити, він його намагається у якийсь спосіб підтримати. От, то він вчепиться в таку собі е, м, ідейку, що ну так справді, яка ж там Україна, там же ж все русскоговорящие, то це означає, що е, можна е, робити те, що робить Путін, тому що він же ж насправді повертає своє.
Угу.
І оцю тезу, що я повертаю своє, е, Путін буде нав'язувати Трампу, я думаю, абсолютно, е, так би мовити, нахабно, е, агресивно. І я не виключаю, що е, Трамп цю ідею проковтне. Ну, а раз так, тоді все інше виглядає логічним. Якщо я забираю своє, то чого ж вони тоді, ці хахли, на щось там упираються і хочуть оборонятися? Ну, для чого? Це не, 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 не логічно, несправедливо. Ми повинні забрати, розділити все те, що там залишилося, і все буде добре. Єдиний момент, який мене, я вам скажу, заспокоює, і я про це сьогодні весь час говорю вашим колегам, що мені здається, що вчора відбулася подія, яка є значно, значно важливішою для нас, ніж та, що відбудеться завтра. Що я маю на увазі? Я маю на увазі консолідацію європейських лідерів і дуже чітку позицію, яку вони зайняли відносно Трампа, попри те, що говорили, звичайно, делікатно, красиво, там, підхвалюючи його ініціативи. Це все, це все дипломатія, тут нічого нового насправді нема. Але те, що вони чітко і ясно сказали Трампу, ні-ні, про Європу без Європи не буде, про Україну без України не буде. Ми маємо бути присутніми і наш голос повинен бути почутим. А це, мені здається, дуже серйозний крок в бік європейської самоідентифікації. Нарешті європейці починають відчувати, що вони є суб'єктними, що вони більше не ховаються такою мірою, як раніше, під ядерну і будь-яку іншу парасольку США. І мені здається, що це в стратегічному плані колосальний е, крок вперед і крок, е, від якого Україна безумовно виграє. А завтра, ну, подивимося, але я, чесно кажучи, не чекаю ніяких карколомних е, наслідків. І от, знаєте, мене зараз запитують, а чи ви будете спостерігати е, біля телевізора за тим, що відбуватиметься от там, а чи ви будете не спати вночі? Ви знаєте, вночі я буду спати, попри те, що е, там відбуватиметься на Алясці.
А я хочу уточнити, ви згадали, я перепрошую, що два запитання поспіль. Ви згадали про турне Зеленського, оця розмова, ну, також дивний формат, коли президент України в Німеччині разом з Мерцем спілкується по відеозв'язку з президентом Сполучених Штатів. Ну, як, нічого надзвичайного нема, але є якісь певні, певні ознаки екстреності того всього, що відбувалося. Враховуючи те, що ви сказали, чи можна вважати, що от ці кроки нашого президента, сьогодні він був у Стармера в Великій Британії, означають, що справді і в адміністрації Зеленського, ну так, м'яко кажучи, нічого доброго від зустрічі Трампа та Путіна не очікували, і він е, поїхав от збирати цю підтримку, яка може зламати е, потенційні наміри Трампа.
От я от про це, про це і кажу, що е, е, ми зацікав... ми як частина Європи зацікавлені в тому, щоб е, Європа думала так само, як думаємо ми, тому що ну, відділити безпеку України від Європи вже неможливо. Тобто вже не можна сказати, що це буде якась там сіра зона, це буде там десь між вами і нами. Тобто ні, це вже, це вже цей етап е, проїхали, і в головах європейців, вже, слава Богу, складається чітка картина. Україна – це Європа. І якщо б не було так, то тоді нам би ніхто не давав би зелене світло на вступ до Європейського Союзу. От, е, власне, тоді було прийнято політичне рішення. Україна буде частиною вільної Європи. Тому нам треба зараз цю лінію посилювати максимально ну, по всіх напрямках. І те, що поїхав Зеленський до Берліна, зараз до Лондона, те, що оця група зорганізувалася, це все дуже позитивні моменти. І якщо вдасться цю тенденцію не лише зберегти, але й посилити, тоді, то розумієте, тоді і у Трампа маневру надто великого немає. Ну, якщо йому прямо говорять, що будь-які рішення, які там будуть прийматися про Європу і Україну, без Європи і України для нас не є важливими, ну це так в перекладі з дипломатичної на, на загально зрозумілу мову, то це означає, що Трамп не може там собі робити те, що він захоче. Ну, тому що так чи інакше, коли він е, завершить цю всю е, розмову і зустріч, він же ж буде дзвонити е, тим самим людям, з якими він говорив два дні тому назад.
Угу.
І, мабуть, ж буде щось пояснювати. І якщо е, це пояснення не буде сприйнято, ну це буде для Трампа е, великою проблемою. А давайте ще не забувати, що е, в самій Америці е, не так все е, рожеве для Трампа, як він собі це уявляв, і його популярність падає. І йому зараз зовсім не випадає бути от справді тим, хто програє воєнному злочинцю. Так, йому хочеться Нобелівської премії миру, йому хочеться, щоб про нього говорили, що він, що він вирішує всі війни, які тільки є в світі, і так далі, і так далі. Ну тут не той випадок. Тому, бачите, я не думаю, що він зараз буде в надто, маю на увазі Трамп, в надто такій собі спокійній ситуації. Вона для нього може бути доволі непростою, і йому якраз зараз і потрібна якась, якась перемога, якийсь черговий крок вперед. Але якщо Путін упреться і буде говорити «так, ми за, але», і після цього «але» буде ще мільйон якихось абсолютно абсурдних ідей, то тоді ситуація для Трампа буде справді поганою. Тоді йому доведеться показувати, що він лідер, що він буде домагатися миру через силу. Ну от, власне, мені здається, такий загальний розклад.
От зараз якраз на цій прес-конференції з журналістами він сказав, що завтра в нас буде зустріч із Путіним, але ще важливішою буде тристороння зустріч між Путіним, Зеленським і мною. Можливо, залучимо деяких європейських лідерів, а можливо і ні. Ну, в такому своєму стилі він на це відповів. А я вас, пане Володимире, хочу запитати, а от ну, вони реально завтра на цій зустрічі будуть про щось говорити? Чи дві сторони вже їдуть з своїми якимось встановленими там думками, не знаю, документами, хоча кажуть, документів жодних підписувати не будуть, з тезами просто вже пропрацьованими, і потім і просто будуть там оголошувати одна одній стороні, тому що там попередні зустрічі вже були. Чи це справді буде розмова, в якій щось може взагалі піти інакше, щось нове народитися, от чисто з такого дипломатичного підходу, як це буде відбуватися?
Чи буде місце дебатам там?
Ні, ну, очевидно, що буде місце для обміну думками, і е, зрозуміло, що е, ну тут давайте просто роз, розберемося, от е, яка, який мотив е, Путіна на цій зустрічі? Переконати Трампа в тому, що е, з ним, з Путіним, можна співпрацювати, запропонувати Трампу якісь коврижки, якісь е, зробити пропозиції, які Трампу здадуться цікавими. І з цього е, перейти до наступного е, етапу. Е, якщо ми з вами про щось е, домовляємося і є якісь перспективи, значить тоді ви повинні мені щось віддати е, взамін. І в цей замін є е, захоплена мною Україна, от без будь-яких так би мовити, інших деталей. Це моє. Я його взяв, тому що воно моє за визначенням, я повертаю те, що колись було моїм. От банальна, проста, як дев'яносто градусів кут історія. От це те, що хоче отримати Путін. Трамп, з свого боку, хоче сказати, що я зробив все для того, щоб війна припинилася. А як вона припинилася, мене, в принципі, не хвилює. І якщо Путін мені запропонує якийсь варіант, який мене влаштовує, але він скаже, що це буде закінченням війни, ну то я про це подумаю і, можливо, навіть з цим погоджуся. Можливо, не відразу, бо відразу на це погодитися не буде можливо, тому що так чи інакше я пов'язаний вже зі своїми західними союзниками, яких я насправді не дуже то шаную. От, але поза тим доведеться зіграти якусь там сценку і п'єску. От. Тоді Трамп подзвонить всім своїм західним друзям і скаже: от подивіться, Путін зробив прекрасну пропозицію, і нам треба за нею схопитися, тому що це означатиме, що війна закінчиться. Ну от, а хіба це не схема для розмови? Абсолютно робочий варіант, так все і відбувається. Чи це потім матиме завершення і буде ну, реалізованим? Це вже наступне питання. Але те, що така схема може спрацювати, це майже, майже сто відсотків.
Пане Володимир, а скажіть, будь ласка, сьогодні також багато коментаторів, експертів звернули увагу, що напередодні зустрічі з Трампом президент поки що існуючої Російської Федерації знов зустрівся, ну це, здається, не було засідання їхнього Радбезу, так, Ради безпеки, але він зустрівся приблизно з тими самими там, за деякими виключеннями, людьми, як напередодні вторгнення на територію нашої держави. І багато хто каже, що це може бути знаком, знаком як до того, що росіяни справді готові до якихось компромісів, або знаком до того, що росіяни готують щось ще, ну, ще більш жахливе, ніж те, що вони витворяють і так на території нашої держави.
Ну, я би, пане Віталію, почав би не з цієї зустрічі, а ще трошки з іншої, яка була пару днів назад, коли Путін запросив до себе керівників економічного блоку
Бізнес, так.
на чолі з Мішустіним. От там була, там був міністр економіки, міністр фінансів, Набіулліна, ну і, і, і там ще пару людей, які відповідають за економіку, і вони обговорювали теми про бюджет, про те, що треба формувати вже зараз бюджет на наступних три роки, Давали оцінки тому, що відбувається тепер в економіці. І от коли Путін там з папірця щось зачитував якусь чергову ахінею про те, що з бюджетом все прекрасно, коли там дірка уже в п'ять трильйонів, а до кінця року буде дев'ять-десять, то я просто звернув увагу на скам'янілі обличчя отих присутніх, які прекрасно розуміють, що економіка провалюється, що виходу зараз немає, і якщо війна буде продовжуватись, то катастрофа просто є неминучою. І от е, сьогоднішня оця е, зустріч з членами Політбюро, так би мовити, наближеними максимально до Путіна, мені здається, це все е, одна і та ж сама лінія. Тобто, як Путін починав з колективної е, безвідповідальності за те, що відбуватиметься, так він зараз цим хоче і завершити. І сказати, що не я один приймав рішення, і тоді це все було колективним рішенням, і зараз це є колективне рішення, бо те, що от пише зараз кремлівська вся ця братія на своїх сайтах і так далі, говорить про те, що там справді йдуть, скоріш за все, дискусії про те, що треба закінчувати, і, мабуть, треба шукати спосіб, як подати свою поразку у вигляді своєї перемоги. І от тому треба збирати такі наради.
Тобто ви все-таки схиляєтесь, перепрошую, я так дуже коротко вклинюся в вашу відповідь, що от ці е, зустрічі і збори все ж е, швидше сигнал про те, що там збираються завершувати, бо ж можуть е, обговорювати, що в нас є можливість завершити, але влізаємо в Третю світову і там далі вже, е, ну, що буде, то буде.
Оце навряд чи. Такі речі Путін просто відкидає від самого початку. Його, для нього його особисте життя важливіше життів мільярдів, я думаю, людей на цій землі, тому ризикувати він їм не буде. Ви ж подивіться, що відбувається з, з питаннями безпеки, вже доходить просто до, до, до якогось ідіотизму, коли вибирають вже військову базу для того, щоб вони могли там сісти, бо інакше бояться, що якийсь добрий дрон таки влучить в цього карлика і одночасно воєнного злочинця. Тому тут питання, я думаю, що в тому, що справді між рядками, щонайменше, мені так здається, можна прочитати те, що Путін буде в принципі готовий до якогось компромісу, хоча буде вичавлювати з Трампа максимум, що зможе вичавити.
Якщо ж цього не вийде, не станеться, тоді йому доведеться погоджуватися на е, якісь форми припинення вогню, е, буде шукати варіанти, щоб воно було неповним, щоб воно було на якийсь короткий період часу, щоб воно було якимось там секторальним і так далі. І так далі. Ну, буде просто робити мільйон варіантів, як можна е, цього уникнути. Ну, тому що, знову, давайте, давайте будемо абсолютно щирими. Для Путіна продовження війни – це збереження його особистого режиму і його при владі. Закінчення війни для Путіна – це початок катастрофи його режиму. Тому що пояснити навіть своїм рабам, що поразка – це перемога, ну можна, звичайно, пропаганда буде працювати. Але це зовсім не те, про що йшлося. Бо, бачите, якщо е, європейці чітко і ясно говорять, ніякої демілітаризації, ніяких розмов про е, вето США е, Росії на, на е, якісь там просування України до Є С і НАТО, е, без е, гарантії безпеки так, не НАТО, але з боку США і інших країн.
Угу.
Ну, вибачте, не в лоб, так по лбу, як там у них е, за поребриком говорять, і так далі, і так далі. Тобто, ну, насправді, це справді тотальна поразка. Хай там Путін розповідає про федералізацію, про російську мову, про там е, московську, е, московських попів там, і так далі, і так далі. Це хай він собі розповідає собі на ніч замість казки. Але про це мові, мови навіть немає. То яка ж це перемога? А якщо так, то знайдуться ж ті не тільки в тому рабському середовищі, але й ті, що трошки повище. А за що ж ми страждали? А чому у нас все позабирали? А чому зараз йде процес знову е, націоналізації, вірніше, граб, граб награблене, тобто пішов вже другий етап перерозподілу багатства і так далі. Тобто є багато чинників, які будуть грати не на користь Путіну, не на користь тій групі, яка сьогодні тримає ще в руках владу. Але це вже люди, яким сімдесят плюс. А інша когорта вовків, які там вже підросли, їм уже ця вся геронтократія навряд чи буде потрібна. Вони просто почнуть її рвати на шматки. Так що у Путіна якраз ситуація доволі погана, тому що з якого боку не подивись, всюди пахне смаженим. Ну, він довів свою велику Росію до того, до що вона в кінцевому рахунку знову стане маленькою.
Ми дуже на це чекаємо. Пане Володимире, наостанок, от, а яка найбільш оптимістична ситуація може бути після завтрашньої зустрічі і на противагу, от який негативний сценарій?
Ну, це важко е, спрогнозувати, що може бути е, надто е, позитивним. Я просто не вірю в те, що протягом однієї зустрічі можна буде про щось серйозне домовитися. Е, скоріше, е, е, Трамп, е, якщо, якщо будуть якісь елементарні кроки, е, так би мовити, назустріч, скаже, що це прорив, що ми досягли чудових результатів, і тепер треба продовжувати. Е, і це буде з одного боку і результатом, а з іншого боку і не результатом для нас, тому що якщо війна буде продовжуватися, то це буде якраз е, виграшем е, Путіна. Якщо е, Трамп е, через особливості своєї, е, так би мовити, психіки е, справді вийде з рівноваги і побачить, що Путін його просто-напросто хоче ну, в черговий раз обвести навколо пальця, і тоді е, цей психоз перейде в якісь конкретні е, е, санкції проти Росії, це буде безумовно для нас позитивом. Але якщо ми вже зараз чуємо, що Трамп шукає варіанти, як задобрити Путіна, то навряд чи цей сценарій е, буде реалістичним. Тобто я думаю, що для нас найкращим результатом був той, який вже відбувся, а саме те, що Європа консолідовано виступає за те, що вигідно Україні, Україна не покинута, і якщо після цієї зустрічі, яка, можливо, чимось завершиться, буде наступна, але за участі європейських лідерів, то, я думаю, це і буде для нас найкращий результат.
Угу.
Пане Володимире, але я от загалом, ну, я розумію, що зараз мало українських експертів, тому що ми знаходимося всередині цієї ситуації, ми її краще розуміємо. Мало українських експертів позитивно оцінюють шанси на цю зустріч Трампа і Путіна. Ну от стається якесь певне диво. І справді Путін іде там на якесь призупинення вогню чи припинення вогню по лінії зіткнення. Трамп йому натомість обіцяє там відновлення міжнародного статусу Російської Федерації, зупинення санкцій. Я вже, прости господи, я коли це чую, мені, чесно, там залишки волосся встають дибки, коли ми чуємо, що Трамп, можливо, запропонує Путіну після того, коли він тут вбив і знищив, вбив купу людей на території чужої країни, знищив цілі міста, йому кажуть, ну, для того, щоб ти зупинився, от тобі ще корисні копалини в Аляскі і разом в Арктиці будемо гроші заробляти. Це ж насправді в довготривалій перспективі має дуже небезпечні наслідки для усього світу. Тобто Путін, Російська Федерація на своєму прикладі покаже, що можна там просто вчиняти будь-які звірства, будь-які злочини, вбивати будь-яку кількість людей, і потім тобі ще й скажуть, ну от тобі трохи грошей зверху ми накинемо, або можливість цих грошей заробити. Я так, вибачте, дуже простою мовою говорю, щоб ти просто зупинився.
Ні, ні, пане, пане Віталію, да ні, ну дивіться, е, ну по-перше, яке визнання? Е, ви думаєте, що після е, там завтрашньої зустрічі е, е, Макрон, Стармер, там Мерц і так далі просто е, полетять в Москву і будуть там цілуватися з Путіним? Да нічого подібного. Тобто я не, я не думаю, що після цього щось в позиції цивілізованого світу відносно Росії зміниться. Прекрасно всі розуміють, що у Трампа є свої специфічні, так би мовити, особливості, і тому це сприймають, ну, як, ну, як те, що от, от таке є, і що ти з цим зробиш. Ну, от перетер, перетерпіли одне, перетерпимо і інше. Це по-перше. По-друге, ну що значить пропозиція Трампа, щоб Росія пішла на Аляску? А що, у Росії нема своєї Чукотки, Камчатки, Східного Сибіру і так далі, там, де взагалі ще, як кажуть, кінь не валявся.
Копайте, скільки влізе.
То, а, а чим, а чим, з чим приходити?
Угу.
Якщо сьогодні Росія не може нічого робити без західної технології, то про що мова? Це знову-таки з розряду трильйонів доларів, які Трамп збирається заробити е, е, з Росією, розробляючи Арктику. Коли це буде, як це робити, хто буде що робити і так далі. Ну це фантазії. Ну, ви ж розумієте, що е, Трамп е, хоче, крім всього іншого, ще й е, отримати Нобелівську премію миру і заради цього готовий на будь-які е, абсолютно неадекватні е, пропозиції і ідеї, які насправді нічим реалістичним е, не, не закінчаться і навіть цією реальністю не пахне. Ну тому, тому, знаєте, коли ці пропозиції вони виникають, ну не треба на них е, реагувати вже надто, е, надто, знаєте, так, серйозно. Е, скільки було заяв, скільки було розмов, е, їх значно більше, ніж практичних результатів. Тому, тому е, я не думаю, що е, в кінцевому рахунку Трамп буде вирішувати долю міжнародного права, е, яким воно буде, е, що е, і як буде регулювати відносини між державами. Трамп е, тим більше, як кажуть, кінечний, ніж будь-хто. У нього залишається, ну, скоро там Менше буде, ніж там три з половиною, вже менше трьох з половиною років. Через рік будуть вибори, коли е, ситуація політична в Америці може дуже серйозно змінитися. І тоді все те, що ми зараз обговорюємо, може здатися взагалі ну, чимось е, фантастичним. І Трампа можуть дуже швидко опустити на грішну землю. Так що не будемо з цього робити якихось драматичних висновків. Це думка е, доволі, ну, специфічної особи, яка опинилася на е, найвищому політичному олімпі світу. Так сталося. Ну, значить, нам треба е, цей період пройти спокійно, е, не даючи е, цим процесам розвалити міжнародну систему, яка склалася і яка функціонує. Погано, добре, але вона є. Ламати її, звичайно, простіше, але потім дуже важко буде відбудовувати.